Коротше, це Андрій Аномак. Я сьогодні хочу показати, з чим я зараз займаюся і що я зараз роблю. І чесно сказати, по правді, дуже кайфово знімай, знімати на GoPro Sony три тисячі. Реально кайф. Я оце дивлюся на картинку. Яка вона класна. Сочна. Приятна. Така прям. Не треба ніякий фокус включати. Ти просто взяв камеру, просто знімаєш. Я це горіхи назбирав кайфових. Зараз не вдома нахожуся, а за ставищами, біля ставків, де, пок... де покинутих ціла куча дерев. Ну як дерев? Ну, білки насадили, де типа. Звісно, тут така свалка неприятна. Типа везде повно цих. Но сказати по правді, чесно, я дуже радий, що я Sony оперативну. Звісно, вона мені обійшлася п'ять тисяч гривень, беушна, потерта, затерта. Ще й S D-карточку я свою вставляв в телефон. Це реально, звісно, кайфово знімати. Ти йдеш і просто картинка не дрижить, і вона така плавна. Як це кайфово просто знімати на, нарешті на камеру, не на якийсь сраний телефон, який постійно. Коротше, я приступаю далі. Коротше, я собираю горіхи. Я спочатку собираю горішки біля ставків. Хай буде це... Коротше, я провіряю звук. Хай буде небесна, і вірність єдина, і буде Господу, і буде любов, і буде кохання, і буде небесна, і буде це слава, і Божа любов, і точність єдина, і точність небесна, і вірність єдина, єдина кохання, і вічність небесна, і буде Господу, і буде Господу, єдина любов, бов, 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 бов. Буде любов, вірність єдина, буде любов, єдина слава, буде Господу, вірність єдина, вірність Господу, амінь, мінь, мінь. Вірність єдина небесна. Вірний. Дивіться, я йду, я зараз камеру тримаю прямо в руках. Я ніяким стабілізатором вже не йду, ніякою селфі-паличкою, тупо в руках он тримаю ті камеру. І дивіться, як вона класно, плавно знімає.
Який кайф знімати на камеру. Нащо той телефон здався вообще знімати на нього? Це, звісно, ужасно, не можна нічого сфокусуватись. А на камеру ти он, Sony три тисячі, звісно, дуже дорога, щоб в інтернеті купити десь тисяч дванадцять, но ти реально задоволений. Ти йдеш і нічого не трасеться, не дрижить, фокус не тирається, дивіться. Як кайфово, ось я йду. Без ніяких стабілізаторів. І реально картинка кайф. Звісно, мені прийдеться туди трохи донизу йти. Ну, звісно, то таке. Ну, реально кайфово. Це розпакував я. Як. Ну добре. Я зараз буду спускатися донизу. Ось і сюди горіхи дозбирати. І покажу, як краще сушить горіхи. Всім удачі. Всім удачі. Всіх хай Господь благословляє. Всім пока, всім чао, всім до побачення. Це був Андрій Аномак. Всім удачі. Кстати, а, якщо набереться сто просмотрів, я покажу, скільки можна заробити на мусорю. Якщо набереться тисячу просмотрів, я поїду в подорож. Зазніму реально кайфові види і все на світі. Це Андрій Аномак. Всім удачі. І приступаю, покажу, як горіхи краще сушить. Не перемикайте. Всім удачі. Погнали. Блін, реально, виключати камеру не хочеться. Як вона класно, круто знімає, мені дуже нравиться. Ладно, мушу виключати. Я буду приступати сушити горіхи. Це я стільки назбирав буквально за тижнів двоє. Отак. Чесно сказати, трохи маловато, конечно, но я як обіцяв п'ять мішків. Ну, конечно, не повних п'ять мішків, то не буде считатися. Ну, в принципі, якщо ще струсить оцього горіха, то, в принципі, можна буде трусить. Отак. Ну, п'ять мішків буде, погнали. Струси йди, горіхи то хороші. Це мої лічно горіхи, які ми садили років десять назад чи п'ятнадцять, я вже не пам'ятаю. Ну, як коли я ще був маленький, ну це такі горішки. Так, якщо цього ще струсить, і, наприклад, ще цього струсить. Поняли лайфхак, як треба трусити.
Тут який горіх. Ну такий трохи менший, ну такий непоганий. Ще третій горіх. Ну такий, знаєте, теж непоганий горіх. Звісно, ще в шкарлупах, ну, ну, в принципі, тут такі деякі горішки. Нормальні, в принципі. Це в мене три горіха. Це такі горіхи. Тоже в шкарлупах, ну, в принципі, лущиться. Хорошо. В принципі, ще цих дотрусить три горіха, да й буде в мене п'ять мішків. Ну, звісно, не буде, можна, та ще буде нас дозбирати. Ну, в принципі, можна приступати. Думаю, якщо винести на гору курника, то я думаю, можна буде щось. Жалко, що на Samsung. Отак. Блін, конечно, я не знаю, куди його покласти, но тут зернята, тут мішки якісь. Ціла куча непотребу. Де ці горіхи винести? Капець, конечно. Да, ну ж. Непотребу тут повно. Блін, реально, непотребу тут більше, ніж треба. Хіба що той куточок ще более-менее можна. Капець. Да, не думав, що тут стільки всього. І каштанів, і зернят. Чого тут тільки нема. Ладно, повиношу. Ну, я думаю. Що я думаю? Можна в той куточок буде. І ще там трохи. Ну да, в принципі, тут можна запакувати отут. Оте все запакувати сюди. І отам, де зернята, їх трохи сюди зібрати. І отам простелять. Ну, я думаю, так нормально буде. А що ще робити? Орехи я порозстеляв. Вони будуть сушитися. І буде отлично. Звісно, оте, от той хлам треба буде трохи порозставляти, а горіхи треба трохи буде продовжити.
Оце я так простеляв. Це, звісно, тут ужас, треба його трохи поприбирати. Ужас цей. А оце, звісно, треш. Щоб стільки налущили зернят миші за год буквально. Це, звісно, ужасно. Тут, звісно, каштани сушилися. Їх треба вже теж повиносити. Цей весь бардак поприбирати. Тому що це не діло. Оці соняшники теж треба їх повиносити. Оце, коротше, вийшло стільки горіхів мені назбирати буквально за. Ну скільки я почав першого, з першого вересня збирати, коли ще вони вісили, потім тільки почали падати. Ну вже двадцять сьоме вересня, буквально за двадцять сім я стільки горіхів назбирав. Я збирав і в себе вдома, і по селі, і везде. Отак. А це весь бардак треба буде поприбирати. Ну це вже на слідуючий ролик я буду дозбирувати, все все прибирати і все покажу. Ну, звісно, це ужас. Щоб стільки налущили зернят миші, це, звісно, ужас. Диви, яка маленька купка лишилася. А скільки шкарлуп і пошов. Кошмар. Ну добре, всім удачі, всіх хай Господь благословляє. Всім мирного неба над головою, всім удачі, всім пока. Всім до нових встреч і серій.